Помилуватися унікальними сортами, дізнатися про всі тонкощі вирощування, а ще допомогти ЗСУ. В Івано-Франківську триває масштабна виставка півоній. Цьогорічний захід зібрав рекордну кількість фахівців та квітколюбів із усієї України. Чому сучасні півонії – це вже не ті бабусині квіти, до яких ми звикли? Та як вони змогли завоювати таку шалену популярність, витіснивши навіть троянду з п'єдесталу? Дивіться далі.
Оце екземпляр старих сортів, класичних старих сортів. Оце класичний старий сорт, Соланж називається. Це Генрі, Муртле Гентрі. Це старий сорт, якому майже 100 років.
Дніпрянка Валентина вирощує півонії вже 25 років. Починала з традиційних рожевих, червоних і білих. Зараз у її господарстві понад 1600 сортів, а серед них і найновіші гібриди, які вражають всіма можливими кольорами і відтінками та формою.
Бачите, наскільки селекція продвинулась в естетичному плані. Але там є аромат, тут є ще аромат, а тут його немає. Якщо раніше цінився аромат, зараз цінується більше краса.
Селекціонери нині працюють у турборежимі, розповідає пані Валентина. У світі шалений попит на імператорську квітку.
Тенденція одна. Всі зараз кинулись виводити нові сорти. Так як в одежі, так і в квітах. Це мода. Пішла на квітку. Троянда відступила на задній план, а півонія вийшла на передній.
Хочу, щоб ви аромат понюхали. Дуже гарний аромат. Велика квітка.
Харків'янин Сергій участь в такому заході бере вперше, хоча півоніями захоплюється давно. За 30 років зібрав колекцію понад 300 сортів.
Це знаєте, як хвороба. Дуже багато нових сортів, цікавих сортів. Но справа в тому, що є обмеження, нема куди саджати вже.
Вирощувати півонії – це клопітка робота. Квітів від деяких потрібно чекати по кілька років. Наразі у світі нараховується близько 25 тисяч видів.
Нові гібриди, які мають надзвичайні кольори, яких раніше не було у півоній, які мають дуже раннє цвітіння, які мають дуже товсті стебла і надзвичайного розміру квітку.
Виставка півоній в Івано-Франківську відбувається вже втретє. Цьогоріч тут рекордна кількість назв – понад 350.
Приїжджають селекціонери з різних куточків України. Якщо минулого року їх було 19, то цього року ми вже можемо похвалитися, до нас на виставку зареєструвалось 31 селекціонер.
Саме головне, що ми отримуємо живе спілкування з колегами. Кожна людина має свій індивідуальний досвід, і кожна людина поділиться з тобою.
Серед учасників півонієводи з різних регіонів України, найбільше зі східних і південних.
У нас було багато заморозків, до 6-7 градусів заморозки, багато Постраждала півонії. Ну, рік важкий був для квітування півонії.
Можливість потішити око й душу цвітінням, дізнатися про особливості догляду та придбати сорти, які сподобалися, привели на виставку сотні квітолюбів.
Минулого року я також була присутня на цій виставці. Я була в захваті, тому прийшла ще раз і помилуватися, і придбати дещо собі.
Ольга Марченко спеціально приїхала з Дніпра. Вона ландшафтна дизайнерка і півонії серед активних рослин в її роботі.
Я вперше на цій виставці, мріяла 3 роки поспіль. Дійсно, дуже багато таких достойних сортів. І думаю, що буду прислухатися до порад фахівців для того, щоб далі в міському озелененні використовувати ці квіти, то треба підбирати сорти, які, власне, мають стійкість до хвороб.
Триватиме виставка 3 дні. Окрім естетичної насолоди, захід має і благодійну мету. Вхід для відвідувачів за донат від 50 гривень. Усі зібрані кошти спрямують на потреби ЗСУ. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.